Доброго денечка. Приїхали тільки що із закупів. Оце на столі лежить на сто євро. Але ви подивіться, що. Їсти тут нема що. Тут тільки овочі і фрукти, цибулька, помідорки, оце батат. Оце купили цей раз отаку картопельку. Скільки це тут, не знаю. Оце для собачки такі цукерочки. От, отакий сир-бургер, мандаринки, е, банани, огірки. Дивіться, які тут огірки. Маленькі тут не продають. Така капуста, така капуста, така капуста. Е, це ці, господі, кабачки, перець, яблука, фасолька сюди ложу. От, молоко. Отакий чайок купили, гляньте. Треба зробити, попробувати, що такого не брали. Молока купили дев'ять літр. Два рази, щоб зробити сир. Е, моркви купила Валя, тому що багато роблю салатів і кришу моркву. Пробуйте салатики з морквою до всього, до помідор, до огірків, до всього додавайте багато моркви, побачите, яке воно буде сочненьке і смачненьке. Тертий сирочок, огірочки. Це сюди, о, ось цього будемо робити салентеха, будемо робити е, чечевиця по-нашому, салат, е, олівочки, е, гарбанцо, фасолька варена. От, зараз переставлю. Отака кава мелена. От, е, кукурузка, тут три баночки, рис, вермишелька, отака, отакі макарончики, двадцять чотири яйця. Оце ці кубики даю часом. А це готове вже кальдо, це як це бульйон по-нашому. Це підлогу мить, це гель для душа. Це тут Валя кульки зложує. І ці бутилки треба вже воду заказувати. Гель для душа це для підлоги, а це для санвузла. Немало, не багато. Оце коштує сто євро. І кажу, для їди. Не знаю, чи ви щось тут бачите. Тут не м'яса, не сирів, нічого нема. Все подорожало страшне. Але їсти треба. Отаке. Всім. І ще ми купили оцей йогурт. І он тільки що дістали, бачите? Він тут не видержав, треба кудись його переложувати. Отут він лопнув. О, бачите? Лопнуло відеречко. То зараз треба переложити і тут прибрати. Отака покупочка на сьогоднішній день, яка робиться раз в тиждень.
А, і ще собаці оцю їду купили. Бо тут є друга, он гляньте, а він принципіально не хоче їсти, він привик до такого. То заїжджали, купили. Вечором спечу оцей батат. В духовці він дуже смачний. От. Отаке. Всім бажаю мирного неба. Дивлюся, що робиться у нас, Боже, Одеса, Харків, Київ, всі, всі міста, Боже. Господи, поможи, відведи оцю нечисть страшенно від нас. От. Всім бажаю самого всього найкращого. А я зараз буду в холодильничок все отуди переносить.